Всім привіт! У каталозі 17 діє унікальна акція з прекрасними подарунками. Акція діє з 2 по 4 грудня включно. Розігрується 5 наборів прикрас Норхен, розігрується 5 поживних коктейлів, 5 wellness-пеків і один набір Novage. Що для цього потрібно зробити? В період з 2 по 4 грудня, якщо ви вже зробили або будете робити замовлення з деяких продуктів, я зараз їх перерахую, да? Ви робите замовлення, робите скріншот цього продукту у вашому замовленні, відправляєте скріншот у чат Go4VIP, є посилання у нас туди, цей скріншот, додаєте свою невеличку рекомендацію до цього продукту і ставите хештег «Несу красу». І компанія потім, співробітники вам додадуть номерок для лотереї, і розіграш відбудеться 6 грудня. Які ж продукти приймають участь у цій акції? Якщо ви замовите один з названих продуктів, наприклад, це нова колекція Berry Mary зі святковим таким ароматом стиглих ягід, дуже смачний аромат, або це буде мило, або крем для рук, або піна, або навіть якщо три продукти, то це буде три номерки. Далі набір для чоловіків Венче. Ну, я так називаю набір, тому що дуже вигідно купувати саме в наборі. І це буде два продукти і два номерки. Ви окремо відправляєте скріншот і напис на шампунь, і на венче. Це свіжий аромат, цікава ціна, на подарунок гарно подарувати. Тут у нас і бергамот, і чорний кардамон, і пачулі. 100 мл водичка ця має, а шампунь з таким бадьорим ароматом лемонграсу. Рекомендую звернути увагу. Так, далі ще приймає участь Еклат Мадмазель. Це ніжний романтичний аромат з ароматами яблука солодкого, білого гібіскуса, мускуса. Звертаю увагу, теж гарна ціна 399 гривень. Приймає також участь парфум чоловічий Глешер Рок. Це аромат 279 гривень, середня концентрація. Тут лимон, огірок, амбра. Рекомендую також на цей продукт звернути увагу. Далі ви можете замовити і отримати знижку, якщо ви для себе обрали тональну основу шовк 12 SPF фактор захисту. Ця тональна, вона рідка, бачите, вона з піпеточкою такою. І на шкірі вона перетворюється на пудру. Такий матовий, бархатистий фініш у цієї тональної, і не треба використовувати пудру. Дуже гарно прибирає пори, зморшки, не підкреслюю, не рекомендую тільки у кого дуже суха шкіра. Далі, гарна тональна, мені вона подобається. Також вона сяйва додає вологості шкіри, не підкреслює, не комедогенна, не підкреслює пори, це гармонізуюча тональна основа приймає участь. І також приймає участь це саме омега-3 в капсулах. Вона без знижки у цьому каталозі йде, але якщо ви будете замовляти, також можете отримати номерочок у розіграші у лотереї. Тобто підіб'ємо підсумки, що ви приймаєте, робите замовлення, або, може, вже зробили з 2 по 4 грудня включно. І саме в цей день до 12, мабуть, або до 22, до 24 або до 22 години будуть прийматися у чаті ваші скріншоти і отримати будете номерочки для розіграшу. Якщо компанія дає такі шикарні подарунки, приймайте участь і отримуйте ці подарунки. Всього самого найкращого!